Кручу цей вороток якомога є сили.
Тактичної медицини, мінно-саперної справи, тактико-спеціальної підготовки та бою у ближньому просторі навчали сьогодні цивільних на території палацу Потоцьких в Івано-Франківську. Про це Суспільному розповів організатор заходу «Цивільний захист», керівник відокремленого підрозділу громадської організації «Альфа Селф Дефенс» Євгеній Ткачук. Андрій Руденко каже, востаннє розбирав автомат ще в школі на уроках захисту вітчизни. Зараз, говорить, вирішив удосконалити свої знання у військовій сфері, тому і прийшов на цей вишкіл.
Якраз розбирав А К сімдесят чотири У, який був перероблений нашими бійцями під трошки інший приклад. Були певні складнощі через трошки заскладні пази, але, в принципі, як для першого разу розбирання зброї, думаю, нормально.
Марія Копильців розповідає, що часто бере участь у подібних вишколах, адже на них можна отримати корисні знання для теперішнього часу.
Я вважаю, і я вважаю, що це правильно, що мають готуватися всі. А навіть якщо не вивчати тактику, це тобто більш військову тему, то просто мінімум це домедичну допомогу, що вивчають також на таких тренінгах, має знати кожен. І кожен повинен з собою носити мінімальний медичний набір, тобто, я не знаю, турнікет, бинти для тампонади і рукавички, бо то, що кров, ну, переносить багато цікавих речей.
Інструктор із тактичної медицини Артем Пилипенко каже, що навчає учасників заходу згідно з базовим американським стандартом «Мерч». Він розповідає про те, що мають знати як цивільні, так і військові.
Також цю трубку треба підібрати по розміру. Як визначити, який потрібен розмір? Ми, відповідно, до краєчку мого вуха, до початку свого носа. В принципі, для мене вона трішки завбільша. Третя буква – це R, breather, тобто дихання. Якщо у мене пошкоджена моя грудна клітина, відповідно, тут буде вхідний і дуже ймовірно вихідний отвір, тобто буде дві рани. Ось ці дві рани треба заклеїти спеціальною оклюзійною наліпкою.
Кожен громадянин вмів надавати першу домедичну допомогу.
Євгеній Ткачук каже, проєкт «Цивільний захист» є всеукраїнським, тож такі вишколи проведуть у десяти містах України.
Ми використовуємо масогабаритні макети.
Розрахований він на людей віком до тридцяти п'яти років, які хочуть поглибити свої знання чи навчитися з нуля військовій справі. Неповнолітні також можуть приходити на ці тренінги, говорить Євгеній Ткачук. З його слів, навчання є безкоштовними. Вони тривають один день, а після завершення вишколу кожен учасник отримає сертифікат.
Ми називаємо це як тарілкою, тобто вони будуть проходити кожні півтори години, буде проходити окрема група. В кінці вони будуть проходити залікові завдання. І буде усвоєння матеріалу, і інструктори будуть вже з них питати, ну, що, які саме е, мінуси, плюси вони отримали, і від цього буде залежати вже оцінки інструкторів.
Зі слів Євгенія Ткачука, у заході «Цивільний захист» в Івано-Франківську взяли участь сорок чотири учасники. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.